Радий всіх знову вітати на будівництві нашого комплексу. І сьогодні покажемо та розкажемо, як багато встигли за цей місяць. Перед тим, як пройдемося по будівництву, хочу донести до вас таку інформацію. На Пасху та поминальні дні ми всіх робітників розпустили по домам і стануть вони до роботи 15 травня. Хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям за можливість продовжувати нашу справу і виконувати наші обіцянки перед інвесторами і мешканцями нашого ЖК. Будинок 14/1. На початку квітня ми виходили на другий поверх, а зараз вже повністю збудовано 3. Будинок 14/2. У минулому дайджесті ми звітували, що розпочали четвертий поверх. Зараз вже збудовано повністю 5. Будинок 14/3. Продовжуємо роботи по фасадам. Ви бачите, що у нас тут працює багато люлік. Роботи по електриці практично завершені. Сантехнічні роботи також добігають кінця. Ведуться роботи по гіпсовій штукатурці квартир та місць загального користування. Продовжується стяжка підлоги. Будинок 14/4. Активно завершуємо всі роботи по будинку. По ліфтам проводиться регулювання дверей та укладання плитки в холах. Далі за планом зборка кабін ліфту. Ви ж знаєте, що в попередньому дайджесті ми вам розповіли, що запустили газ на стояки, а зараз вже на протязі цього місяця ми дали газ в квартири. На жаль, у квітні погода не дозволила нам розпочати благоустрій території. Я думаю, в травні ми його розпочнемо. Зараз ми знаходимося в нашому критому паркінгу, доузгодили останнє проєктне рішення і вже розпочали оздоблювальні роботи. Зараз ви бачите, проходить штукатурення стін. Після цього ми будемо укладати підлогу, пофарбуємо стовпи, стіни і вже зробимо освітлення на стелі і будемо вже запрошувати вас ставити тут свої машини. Внутрішній двір будинку 16/10. Ви бачите, що в квітні ми не сиділи без діла. Ми вже доробили площадки для шахів та шашок, а також підготовили покриття під тенісні столи. Засипаємо землю в наші майбутні клумби, доробили аварійний вихід з паркінгу. Також ми прийняли рішення замість бадмінтону зробити батутний майданчик для наших дітей. Я думаю, вже в червні будемо презентувати вам наш цей затишний куточок у майже повній готовності. Дякуємо всім за довіру до нашого комплексу. Все буде Україна, все буде У-Квартал.